Проблема заключається в тому, що скутер не має ніякого старту. Я вже другий рік не можу зрозуміти чому. Е, мотор такий ж самий, як, як Євгеній знімав вчора. Ну, викинув на YouTube. Е, суки, адрес В. Зараз подивимося до варіаторів, можливо, що ви мені підкажете. Так. Так, я зняв передній шків варіатора. І тут бачимо ось таку історію. Точ-точ по лінії ложиться ремінь. Зараз кину. В варіаторі я поставив ролики п'ять і п'ять грам.
Так, слайдери повилітали. От є три слайдери. Що найцікавіше, що ну просто я не можу зрозуміти. До мене власник цього скутера був, міняв чи ремінь, чи що. Я просто не можу знати, який ремінь. Ну, зараз я розберу ще задній варіатор, покажу сцепку. І тоді, надіюсь, можливо, ви мені допоможете в питанні вирішити, що ж з ним не так. Так, я починаю розбирати зараз. Цікаво, на ремню ніде немає маркировки. Я навіть не знаю, яку марку, який розмір ремня купити. Можливо, комусь буде цікавіше ось такий варіант зйомника. Тут я блокую сам колокол варіатор. Ну і все. Виробки особої не видно. З колодками все в порядку. Шату немає. Пружину поставив жорстко. Підшипники. Все в нормі. В чим причина? А, от ще таке от цікаве, не знаю. Шат є.
Так, ну зараз я ще раз беру це все. Ну і з відкритою кришкою покажу, як все працює. Будемо заводити. Ну, старт ніякий. Поршнева тут шістдесят п'ять кубиків, компресія десять з половиною атмосфер. Ролики п'ять і п'ять грам. Ремінь не знаю, чи рідний. Е, сцеплення, як бачили, все нормально. Варіатор виробки немає. Надіюсь, ви допоможете мені в такому питанні.